Величезна кількість добровольців зараз боронять кордони України. Воїни з 2-ї самохідної артилерійської батареї самохідного артилерійського дивізіону 3-ї окремої штурмової бригади Всеукраїнського громадського руху «Лівий берег» знаходяться на передовій та збирають кошти на пікап для точного виконання бойових завдань. Найменше, що може зробити кожен з нас, це донат, навіть в найменшу суму, яка наблизить нашу спільну перемогу. Посилання на монобанк ви бачите на екрані або в описі відео. Наведіть телефон на екран, щоб відсканувати QR-код. Все буде Україна!